Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 мільйон 340 особин за добу 1140, танків 10 933 одиниці за добу 6, бойових броньованих машин 22 786 одиниць за добу 3, артилерійських систем 29 063 одиниці за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1413 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1184 одиниці за добу 1, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 40 435 одиниць за добу 138, крилатих ракет 3337 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 51 715 одиниць за добу 136, спеціальної техніки 3914 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!